Олександр Завара. Песиголовець. Давня казка на сучасний лад. Читає Іван Корнієнко. Частина перша. Письменник, якого забували. Настрій Емілі Браунінг. Sweet Dreams. Один. Квартира із сонцем, що сходить. Юрко Побиван неквапливо пив каву і спостерігав за зомбі. Він стояв на балконі п'ятого поверху і, окрім п'яних живих мерців, бачив, як сонце потроху підіймалося над обрієм, що увінчувався багатоповерхівками міста. Прохолодний ранковий вітерець торкався його напівоголеного тіла, і від того воно вкривалося мурахами. В іншому випадку можна було б сказати, що тіло чоловіка взялося сиротами, бо хтось чимчикував ділянкою, де колись викопають його могилу. Але наразі це лише подих вітру. Сповнена жахами нестерпна вереснева ніч нарешті закінчилася. І тепер підбадьорливий аромат кави, до якої Побиван звик приблизно з другого курсу педагогічного вишу, коли затисався до лав університетської богеми, приємно лоскотав ніздрі. Слава Богу, подумав він, новий день таки настав. Сонце, вранішніми променями якого Юрко тішився з дитинства, підіймалося все вище і вище. Побиван був певен, що спостерігав за сходом світила не сам. Десь у цьому місті, можливо, у цій країні, чи хоча б на цьому боці земної кулі, обов'язково є люди, які зараз роблять те саме. А може, їх не так вже і мало. Може, і багацько, легіон, армія. І кожен обирає власне місце, звідкіля було б комфортно спостерігати за сходженням того, на що наші пращури молилися і що вважали за Бога. Для Побивана це був захаращений побутовим непотребом балкон його нової квартири в невеликому провінційному місті, куди вони нещодавно переїхали всією родиною, залишивши Київ з його пам'ятками на призволяще. Сьорбаючи теплий напій, Юрко в ці хвилини радів, що бодай у чомусь зараз був не сам. Кілька років тому кар'єра письменника затріщала по швах, і тепер чоловік усіма правдами і кривдами намагався залатати проріху, яка виникла в результаті зниження інтересу до його романів, що й стало причиною серії творчих провалів. Переселення зі столиці до провінції було однією з кількох головних зшивок, якими Побиван на швидкоруч заштопував діру, поки та невпинно перетворювалася на урвище. «Хоч би не впасти», – думав він, – «Господи, хоч би не впасти».
Побиванові доньки, шестирічна Іванка і десятирічна Софія, бунтували проти такої пертурбації з усіх сил. Добре, що батьки дружини погодилися забрати їх до себе, поки дочка із зятям владнають справи з переїздом. А таких було чимало. Адже недарма кажуть, що один переїзд – це все одно, що три пожежі. А що вже говорити про зміну одного міста на інше, коли подружжю треба було подолати відстань з центра країни до півдня. Виховані в суворі совєтські роки, коли інтелігенцію називали «вошивою», тесть з тещею недолюблювали Юрка через його нібито нехіть до фізичної праці. Побиванове літераторство для старих було як кістка в горлянці, про що вони час від часу нагадували своїй єдиній доньці Христині. Та як би не складалися стосунки чоловіка з її батьками, коли вона познайомилася з Юрком, він був популярним письменником. Його дебют наробив у читацьких колах такого галасу, що навіть скептично налаштовані критики почали пророкувати Побивану шалене майбутнє. Усі, наче під один гребінець, писали, що Юрків роман ікс вай зет «Покоління невідомих» приречений стати класикою європейського контркультурного читва. Приблизно тоді провідна періодика оголосила: на теренах молодої України зростає новий Чак Поланік, який уже втер носа всім, хто вважав нашу літературу мертвою і гнилою. Класики перехідного періоду здулися, сказав Побивану видавець. Вони потонули, їх зжерли піран'ї. Ось наслідок їхньої ж надмірної пихатості. Королі, патріархи, золоті письменники. Так можливо, але чого все це варте наразі? Он твій тезка Сокальчук. Поки Сокіл жив, то відверто задовбував своєю ніби літературною діяльністю. А коли пішов туди, де чиста вода і багато дичини, виявилося, що вся його творчість геть нічого не варта. І на біса нікому не потрібна. І так з багатьма. Тому я впевнений, що часи постсовєтщини відійшли в минуле. Майбутнє української літератури за альтернативою, за експериментами, за авторами з яйцями. А в тобі відчувається стрижень, тож саме ти і станеш нашим криголамом, флагманом, трясця твоїй матері. Відтоді минуло трохи більше як дванадцять років. За цей час Побиван отримав свої п'ятнадцять хвилин слави, але й не тільки. Полиці і стіни Юркового кабінету в київській квартирі були захаращені різними регаліями. В ряди годи дружина потайки, звісно, потроху позбувалася старого мотлоху, бо там уже не вистачало місця для нового.
Для письменника Побивана то були найкращі часи, які, на жаль, минули. Так буває. Хорошому романістові на п'яти наступають інші. Молодші, суворіші, активніші, наполегливіші. Витримати конкуренцію доволі складно. Особливо, якщо ти не такий молодий і відчайдушний, яким був. Родина, діти, побутові клопоти – усе це потребує часу, якого в митців, які прагнуть завжди бути на висоті, майже немає. Юрко іноді згадував, як сидів ночами перед ноутбуком і щось писав, писав, писав. О, то був далеко не найкращий період родинного життя, бо звичка вижлуктувати по пів пляшки віскі, щоб вигадати і вилити на монітор цікавий шмат тексту, мало не зруйнувало Побиванову сім'ю. Вони з Христиною жили разом уже кілька років і виховували дітей. А сказати по правді, то їх виховувала дружина. А чоловік тільки те й робив, що хиляв, писав і їздив на всілякі презентації читання форуми. Регалій у кабінеті все більшало, сімейні стосунки руйнувалися, а модний автор Побиван котився в прірву, яка могла стати його могилою, якби не Христя. І ось тепер, маючи на руках трохи матеріалу для нової книжки, Юрко ніяк не міг знайти достатньо часу, щоб сісти за роботу, бо йому доводилося працювати кравцем і латати діру родинного життя. Чоловік виринув зі спогадів під суперечку тих самих п'яних плебеїв у дворі. Ситуація загострилася, доходило до бійки. Допивши каву і поглянувши на ясне ранкове небо, він штовхнув двері і опинився у вітальні. Молодша Іванка якраз виходила зі спальні. Під очима дівчинки залягли чималі темні кола, але батько на те не зважив. Їхня родина переживала такий час, що таке ні для кого не стало б дивиною. А дарма. Сніданок, приготований дружиною, смакував як ніколи. Не сказати, що Христина була чудовим кулінаром, однак деякі страви в неї виходили неперевершено смачними, ідеальними. Саме тому Юрко наминав яєчню з помідорами і ніяк не міг насититися. Загалом, у світлі останніх подій він постійно почувався голодним, як вовк. Психічне перенавантаження давалося взнаки. Організм вимагав палива, більше палива, і чоловік часто ловив себе на думці, що залишає без добавки всю родину. Софійці знову наснилося щось дуже погане, сказала Христя, намазуючи донькам бутерброди маслом. Цікаво, скільки це триватиме.
«Мамо, мене щось душило», – тихо відповіла їй дівчинка. «Я боюся спати в тій кімнаті. Можна мені бути з вами?» «Це тебе наш новий домовик не приймає», – прошептав Юрко Софійці і потім підморгнув малій Іванці, показуючи, що жартує. У моєї бабці було те саме. Це сталося, коли вони тільки-но одружилися з дідом і поїхали в гості до його родичів на Франківщину, туди, де ми з вами були. Її вночі там душило щось жаске, але потім усе минулося. «Припини!» – вирвалося в дружини. «Ти ж бачиш, що їй і так лячно. Що й ти зі своїми страхіттями. Господи, та я просто по... А мені все одно, що ти там просто!» – перебила чоловіка Христина. «Твоя прогулянка по отій чортовій галявині, якої місцеві жахаються, була далеко не найкращою ідеєю». Жінка видихнула і перевела розмову в інше русло. «Хочеш написати якусь нову цікаву книжку? Тобі потрібне натхнення? Нема питань. От тільки наступного разу, будь ласка, не тягни всіх нас за собою, прикриваючись сімейною відпусткою. Гаразд? Та ми вперше за рік вибралися кудись усією родиною». Чоловік уже доїв яєчню і узявся за шматок рогалика з маком, але тепер з пересердя кинув його назад на таріль. «У нас що, багато відпусток? Я чогось не зрозумів, чи ти справді не задоволена відпочинком?» «Ова! А чого це я маю бути задоволеною? Наша дитина через якісь нічні жахи спати боїться. І поки ти гоцав хащами з блокнотом і фотоапаратом, не помітив, як твоя донька підчепила примару, яка її мучить уві сні. А знаєш, що це за примара така? Це жах після всього побаченого. От що це таке. Що ти верзеш?» Юрко намагався говорити якомога спокійніше, однак це йому давалося важко. «Сама себе чуєш? Ага, то ти ще й не розумієш, про що я. Чудово! Привів дітей на галявину для жертвоприношень і сказав, буцімто це стародавній майданчик для ігор. Господи, про що ти думав? Це занадто навіть для тебе. І ти там просто здурів, їй богу. Справді здурів. Зараз я в цьому не сумніваюся. Чоловік хотів було відповісти дружині, але вчасно помітив, що дівчатка перестали їсти і похнюплено спостерігали за батьками. Так, вони з Христою знову не контролювали тон розмови. А ще вони вкотре прогавили той момент, коли діалог почав перетворюватися на суперечку. Побиван замовк і спромігся вичавити із себе винувату усмішку. Христя його спочатку не зрозуміла, але потім глянула на доньок і швидко зробила те саме. Теж винувато усміхнулася.
«Ви знову сваритеся?» – спитала Софія. «Ні, доню». Мати погладила їй довге, русяве, як і в неї самої волосся. «А вже ж ні. Ми з татом просто ніяк не можемо дійти згоди. Але це не означає, що ми сваримося. Не переживай, усе добре». «Тату», – подала голос Іванка, – «а ми довго тут житимемо?» «Поки не знаю», – чесно відповів той. «А що не так?» «Мені в Києві більше подобалося. Там у мене були друзі». «Тут у тебе теж будуть друзі», – сказала Христина. «Почекай трохи». «Добре», – тихо відповіла дівчинка. Мати підвелася з-за столу і почала складати посуд у мийку. Дівчата допили ранковий сік і вже були готові рушати. На щастя батьків, їх не треба було проводжати, бо обидва заклади були поруч з будинком, в якому тепер мешкала родина Побиванів. Старша донька спочатку відводила молодшу до дитячого садка, а потім сама йшла на уроки. У цьому і полягає козир маленьких міст. Усе, що треба, під рукою. Чоловік також підвівся. Він нещиро подякував дружині за смачний сніданок і так само нещиро поцілувавши її в маківку, пішов до свого теперішнього кабінету, де протягом останнього тижня намагався дописати перший розділ нового роману, робота над яким у нього, направду, не клеїлася. На цьому спільний ранок родини Побиванів закінчився. Помахавши дітям на прощання, Юрко з Христиною, немов боксери-важковаговики, розійшлися по кутках, але тільки до наступного гонга, який попередить про можливість довести одне одному слушність своїх думок з приводу обставин, в яких усі вони опинилися. Ні він, ні вона тоді навіть гадки не мали, що то був один з останніх, більш-менш спокійних ранків їхнього сімейного життя. Дуже скоро затишок родини зруйнується подіями, які матимуть страшні наслідки. Хто зна, що вони зробили б, якби про все дізналися. Може, просто засміялися б і не повірили жодному слову. У таких ситуаціях люди чомусь завжди реагують однаково недовірливо. І зазвичай це їхня головна помилка.